І от ми сьогодні поговоримо про е, посвяту як такий фундамент у світі сумнівів. Бо сумніви сьогодні в нас навколо, тому що ми живемо в дуже непрості часи. Знаєте, сьогодні ми маємо, Бог дав нам право вибору. Ми можемо йти, куди ми захочемо, робити, що ми захочемо, обирати, що ми захочемо. Ми можемо бути з Богом, не бути з Богом. Начебто свобода. Але оця свобода, вона насправді ну, не виглядає такою, як нам здається. Тому що нам здається, що свобода волі – це саме обирати, що ти хочеш. Але справжня свобода – це обирати те, що справді тобі потрібно, що справді для тебе цінне. І от ми сьогодні поговоримо про те, щоб свобода волі наша, вона вирішувала от, йти за Господом, щоб був оцей фундамент, це посвята, посвята Господові. Бо лише маючи такий фундамент, ми зможемо вибирати, обирати правильні рішення в своєму житті. І знаєте, перший такий пункт, фундамент посвяти – це прийняти розумом не тільки серцем. Насправді, часто говорять там, ну слухай, що тобі каже твоє серце. Чули такі слова? Кажуть. Але е, серце – це достатньо така образна. Ми ж не говоримо про серце, про це, що нас в тілі качає кров. Тому що, ну, а?
Саме важне. Серце саме важне.
Серце саме важливе, але воно просто, якщо це орган, то це просто те, що качає кров. Ми говоримо більше про духовну, про душу, як про серце. І про, і про цю, наш розуміння, наш мозок, наші, наші знання.
Це ж є важливо.
І от перше місце, яке ми сьогодні прочитаємо, це Римлянам дванадцятий розділ, перший, другий вірші. Написано так. Тож благаю вас, брати, ну і сестри, звичайно, теж там, до всіх звертається. Заради Божого милосердя принесіть ваші тіла, як живу, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Бачите, такі слова написані, щоб ми зрозуміли, віддайте себе на таку жертву Господу. Це дуже важливо, присвятити себе, повністю своє розуміння. Бачите, тут написано, але змінюйтесь оновленням вашого розуму. Коли наш мозок змінюється, і знаєте, до того, як я прийшов в церкву, я робив одні речі. Потім, коли я прийшов до, до Бога, я зрозумів, що ці речі не потрібно робити. Я намагався змінити себе. Я пройшов якийсь шлях, щоб змінити себе. Але потім, зараз мені вже зовсім не хочеться того, що було там. Мені вже просто підсвідомо мій розум розуміє, що це мені не потрібно, що я маю віддалятися від цього. І коли ми змінюємося, ми можемо жити далі, ми можемо змінитися просто е, повністю.
І ще такий пункт – це стосунки з Богом як основа. Якщо ми хочемо будувати в своєму житті хороші відносини, дружбу, чи сім'ю, чи кар'єру, насправді можна багато всього робити, але якщо ми не посвятимо себе Господу, все це буде напрасно. Всі ці е, вибудовування, якщо в нас немає фундаменту. Якщо люди будують будинок без фундамента, особливо тут у нас в Україні це відчувається, хто бачив, що, що стається зазвичай з цим будинком? Він може зруйнуватися, а може просто промерзати дуже сильно, тому що фундамент для чого існує? У нас, знаєте, скільки копають вглиб фундамент, як ви думаєте? Ну, два метри, да. Ну, плюс-мінус півтора, метр, півтора, отак, півтора десь має. Тому що це рівень промерзання землі. Я вже казав, що моя перша освіта – це будівельна, тому я про це міг би вам довго розповідати. Але ситуація в тому, щоб була основа, щоб дім був теплий і е, міцний, потрібно зробити спочатку хороший фундамент. Тому що може він як зруйнуватися, а може не зруйнуватися, а просто промерзнути і все. І воно те, що ви побудували, і грієте, там і пічку поставили, воно нічого толком не, не допомагатиме вам. Так само і основа, основа, якщо у вас є основа Божа, якщо ви, ви маєте ці відносини з Господом, то, то ви зможете будувати щось в своєму житті більше. І сьогодні в нашому світі йде битва за наш розум. Багато ми бачимо реклами, там, е, всі хочуть щось нам проговорити. Там, телевізор включаєш, там реклама, їдеш в метро, там реклама. Кругом до нашого розуму починають впливати. І багато хто каже, послухай себе, що ти хочеш, послухай своїх бажань. А бажання всі наші в основному, звичайно, є хороші бажання наші, але, звичайно, все для того нашої зручності, для нашого тіла, щоб воно мало таке приємне місце, відпочинок і так далі, все для нас. Але ми маємо зрозуміти, в чому справжній сенс. Знаєте, Павло каже такі слова: перемініться відновою вашого розуму, ми читали. Тобто, ем, сьогодні світ говорить, що істина відносна. Чули там, особливо там в Росії говорять, не все так однозначно, так? Кажуть, що всі, все відносно. Щоб, що б ти не сказав, для людей все відносно, але істина вона є. Пам'ятаєте, хто у Біблії сказав, що є істина? Дуже такий цікавий герой це сказав. Пилат. Пилат, який, якого, якого на суді був Ісус. Він сказав, що є істина? Все відносно. Хоча не розуміючи, що істина якраз стояла перед ним.
І тому ми маємо зрозуміти, що є істина в нашому житті, щоб не купуватися на якусь солодку неправду. Бо нам дуже багато цей світ хоче обернути красиву упаковку щось погане і піднести нам. Ніхто нам не каже, віддай всі свої гроші. Хтось каже, навпаки, ви виграли якийсь приз, ви виграли якісь гроші, тільки там дайте свою карточку і, і так далі.
Натисніть один.
Натисніть один і так далі. Тобто і ніхто не каже погані речі. Сатана, пам'ятаєте, він як е, вміє являтися як ангел світла. Бо спочатку яке його ім'я було? Люцифер, так. А Люцифер що означає? Світлоносний, так. І тому він може являтися до нас і преподносити нам щось хороше, начебто, але всередині воно має гіркий осад. І ми матимемо багато наслідків. І тому цей світ називає нашу істину думкою, щоб її нівелювати, щоб сказати, ну, це твоя думка. Сьогодні дуже тяжко спілкуватися з людьми, тому що є багато начебто хороших людей, які кажуть, ну, це твоя думка, а я буду свого притримуватися. І тому істина, вона нівелюється. Але пам'ятаєте, що написано в Біблії, написано, що пізнаєте істину, і істина вас зробить якими? Вільними. Тобто нам потрібно пізнати цю істину, тому що е, для того, щоб цей світ накидає дуже багато думок. Я завжди привожу цей приклад, страшний приклад про те, коли Бучанська трагедія була, і коли там було багато людей померших, коли їм не потрібно було казати, що це неправда. Вони казали, ну подивіться, можливо, це актори там лежать, а можливо, там е, це вони перші зайшли і там всіх постріляли. Тобто вони накидували багато думок, щоб основна думка, вона не, не казалася ясною. І коли людина, яка нічого не знає, вона дивиться це, вона, ну, я не знаю, що правда, що неправда, і дуже тяжко зрозуміти. Тому, знаєте, наша посвята, вона починається з того, що ми приймаємо цю істину. Ми маємо прийняти і слідувати за нею. Наступний пункт – це посвята в умовах страху та невизначеності. Сьогодні ми живемо в світі невизначеності, ми не знаємо, що буде завтра.
Що ми вибираємо?
І багато людей жило і раніше з такою ситуацією. Можливо, не така, як у нас, інша, інша.
Це постійно там.
Багато воєн було. І нам тяжко переживати, нам тяжко довіряти Богові, тому що ми боїмося за себе, за близьких, за рідних, за, за будинки свої, за квартири, в яких ми знаходимося. Ми багато переживаємо. Знаєте, коли Ісус ходив по землі, Він теж багатьох призивав разом з собою. Давайте прочитаємо одне місце і подумаємо, яка невизначеність була у цих героїв. Матвія, четвертий розділ, вісімнадцятий двадцятий вірш. Написано такі слова.
Коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів – Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибаками. І каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». Негайно ж залишили сіті, вони пішли за ним. Представте собі, що ви десь працюєте, ви десь щось робите в своєму житті. І приходить Ісус і вам каже: оставте, ідіть за мною. Чи готові? Але сьогодні то ми знаємо, що Ісус Христос – це Господь і Бог. Тоді вони бачили просто перед собою учителя. Іде якийсь учитель біля вас, пастор, допустим, пастор навіть. І каже: пішли за мною. Не, не кожен із нас готовий зараз кинути все і піти, піти за, за учителем. Але Петра, Петро жив все життя, ловлячи рибу. І, можливо, у нього не було ніяких перспектив в житті чогось досягнути більше. Та, можливо, ми скажемо, що він був молодший за багатьох, хто тут знаходиться. І навіть, навіть напевно, за мене молодший він був. І е, коли Ісус позвав, він зрозумів, що він може або до кінця життя ловити далі рибу, або отримати щось більше в своєму житті. І він е, схватив свій шанс, як кажуть, за хвіст. Тому що він пішов. І сьогодні, знаєте, ми теж чуємо «йди за мною» від Ісуса. Він не, не просить нас залишити наші домівки, не просить нас залишити нашу роботу, чи що, що ми робимо в своєму житті. Він просить йти за ним і робити добро цьому світу. Знаєте, справжня посвята народжується не тоді, коли ти маєш гарантії якісь, коли ти маєш якісь фінансові статки і так далі. Це коли ти довіряєш тому, хто нас кличе, коли ти довіряєш, що він тебе забезпечить, що він підтримає і благословить навіть в тих тяжких обставинах, в яких ви будете. Колись я теж мав таку ситуацію, коли я їздив на заробітки, їздив в Польщу. Коли я їхав, я молився до Господа і просив: Боже, ти, я знаю, що ти зі мною і що ти збережеш мене. Прошу тебе, я буду тобі служити там, де я буду. Я не знаю як, не знаю, що зі мною буде, але я буду тобі служити. І я вірю, що ти так само попіклуєшся про мене. І знаєте, там, коли я поїхав, дуже багато було хлопців, яких обманули, яким не, не виплатили зарплати, яких е, депортували навіть, в яких було багато ситуацій таких, але е, Бог мені давав як служіння там. Тобто я і проповідував, і ходив в групи проводив. І так само він давав, давав мені і благословіння. Не одна практично місце, де я працював, ніхто не затримував кошти і виплатили все, все, що потрібно було. Він благословив, і навіть церква, в якій я був, пожертвувала багато коштів на табори, які я проводив для дітей в Україні.
І тому я вірю, що навіть тоді, коли ми живемо в часи невизначеності, коли ти не знаєш, що буде сьогодні, не знаєш, що буде завтра, ти можеш довіряти тому, хто сильніший, тому, хто більший, тому що насправді кожен з нас він слабкий, як сам по собі. Можливо, ми тримаємося за когось близьких, за рідних, за друзів. Знаєте, особливо там значні люди, якщо там їх хтось зупинить, він скаже, ти знаєш, хто мій друг, ти знаєш, хто мій батько, ти знаєш, хто мій... Це, ти бачиш, яка в мене візитка є. Але насправді наш, з нами є той, хто більший за будь-кого з людей. І ми можемо йому довіряти навіть в самі тяжкі ситуації. І знаєте, посвята – це не втеча в монастир. Бо є люди, які кажуть, я втечу, я від цього світу, це світ гріховний. Ні, не, посвята – це коли ти рухаєшся там, де ти є, але ти рухаєшся з Господом. І треба вчитися довіряти Господові більше. Кожен день на роботі, вдома, в своєму дворі чи в під'їзді ми можемо насправді робити все, що захочемо. Ми маємо свободу волі, але потрібно пам'ятати, життя без посвяти Богу принесе лише біль та шкоду. Або ж собі, або Богові. І наступне місце про нашу посвяту і віру – це повторення закону або Второзаконня сім дев'ять. Написані такі слова. Тож усвідом, що Господь, твій Бог, є справжнім Богом, вірним Богом, який до тисячного покоління зберігає свій заповіт і виявляє милосердя до тих, хто любить і дотримується його заповідей. Він дотримує своє милосердя і свій, свою вірність до тих, хто дотримується його заповідей і ходить за ним. Як я скажу більше, він інколи е, нас терпить і любить, коли ми грішимо. І все одно залишається вірним тоді, коли ми невірні. Це дивна Божа любов. Зазвичай, коли до мене людина про якась невіру, якусь починає зраду, я буду відчувати, то навряд чи я буду сильно любити цю людину, хоча, можливо, і потрібно буде. І кожен із нас так. Але Господь вірний своїм заповідям, вірний своїм договорам, коли ми з ним заключаємо завіт, Він вірний нам. І тому, і навіть коли ми оступаємося, коли ми робимо щось не зовсім правильне, Бог все одно вірний нам і любить нас, і може спасти нас. Але потрібно все одно мати старання і бажання йти за ним, не дивлячись ні на що. Третій пункт – це випробування посвяти. Вірність, коли невигідно. Знаєте, якщо ви згадаєте історію Даниїла, пам'ятаєте Даниїл і його друзів? Він, вони були в тій ситуації, коли було вигідно казати, що я не знаю Бога. Коли вигідно було казати, я маленька людинка, я тут сиджу на своєму місці, бо вони були в окупації, вони були захвачені, вони, потрібно було казати те, що говорять тобі твої пани.
І вони в один момент зіштовхнулися з такою ситуацією, коли посеред площі поставили ідола такого великого і сказали, всі мають поклонитися йому, коли прозвучає, прозвучить звук трубний, коли труби і там заграє музика. Вони мали поклонитися. Але так як Даниїл тоді ще був, тоді вже був десь там зверху, він цього, можливо, не мав робити, а оці троє друзів його, яких звали Шедрах, Мешах і Аведнего, це їм імена такі дали там, вони зіштовхнулися з питанням – поклонитися чи померти. Бо смерть насправді була достатньо страшною. Вони, е, сама страшна смерть – це згоріти заживо, напевно. І вони були в цьому моменті, коли їм потрібно було поклонитися, але вони не поклонилися. І цар їх знайшов, їх привели до царя, і цар дав їм ще один шанс. Каже, ну давайте, поклоніться, і все, я вас відпущу. Але не поклонитесь. І знаєте, що, що, що вони відповіли? От ця фраза завжди мене, як сказати, підкріплює в моєму житті, коли я в тяжких ситуаціях. Це записано в Даниїла, третій розділ, шістнадцятий вісімнадцятий вірші. Написано: а Шедрах, Мешах і Аведнего, відповідаючи цареві Навуходоносору, сказали: ми не маємо потреби тобі відповідати на ці слова, адже наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палючої вогнем печі і врятувати з твоєї руки, царю. Якщо ж цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми не служитимемо, і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонятимемось. Чи були вони впевнені, що Бог їх врятує? Да? Ні. Ні? Не були впевнені. Не були, бо вони, бачите, ми другу частину вісімнадцятої. А якщо цього не станеться, він каже, може, може врятувати нас Бог. Але каже, але якщо цього не станеться, якби вони були впевнені, цієї би фрази не було далі. Вони були не впевнені, вони сказали, але якщо цього не станеться, ми все одно не будемо служити. І тому ми сьогодні так само маємо говорити в своєму житті. Я вірю, що Бог мене благословить. Я вірю, що Бог мені дасть відповідь на мою молитву. Але якщо цього не станеться, я все одно буду вірним йому. Інколи ми хочемо, щоб Бог відповів нам ось так. Ми просимо, Боже, допоможи, і хочемо, щоб через п'ять хвилин це сталося. І це нормально, хотіти. Але інколи Бог не дає ту відповідь тоді, коли тобі зручно. Знаєте, є така книга, і потім ще фільм був знятий, як «Хроніки Нарнії». Там в образах, е, таких фантастичних образах був описаний саме християнський шлях про Ісуса, про Бога. І там е, Ісус виступає як великий такий лев.
І е, коли там дівчинка попадає в цей світ, вона каже, він хорошенький, він дома, як домашній котенок. Їй відповідає, відповідають, ні, він грізний, він сильний, він не ручний, він не домашній, він грізний, але він добрий. І він може допомогти і тобі. І вони там вирішують інші моменти, але так само з нашим Господом. Він не відповідає інколи, коли нам хочеться. Він не, до, не домашній, ми не можемо його приручити. Бо часто люди хочуть посадити Бога в якусь коробочку, сказати, якщо я буду там молитися сто разів Отче наш, тоді Бог мені допоможе. Якщо я там буду поститися такий-то період, то Бог мені допоможе. Інколи Бог не відповідає так, як ми хочемо, але Він залишається вірним. Інколи, якщо ви згадаєте, пам'ятаєте ту історію, коли дівчинка одного, скажімо так, начальника синагоги помирала, він прийшов до Ісуса, хоча він більше що не дуже довіряв таким вчителям, і сказав, спаси її, прийди до мене і поклади, бо вона помирає. Поки він йшов, Ісус там зупинився ще, тому що там ще жінка до нього доторкнулася, яка зцілилася, яка вірила. Він зупинився, там розпитував. І коли, поки він це робив, до цього начальника синагоги підійшли люди, його слуги, і сказали, не турбуй вчителя, вона померла. І в цей момент, знаєте, є оця межа, до якої ти віриш. І далі начебто все, це вже кінець. І для нього це була ця межа. Коли вона померла, він сказав, все, я не буду турбувати вчителя. Але Ісус, почувши ці слова, він сказав, не бійся, тільки віруй, бо вона не померла, вона спить. Ну, звичайно, вона померла, він образно так сказав, щоб підкріпити його віру. І коли він прийшов, пам'ятаєте, він воскресив цю дівчинку. Я не знаю, чи в нашому житті будуть такі чудеса, які робив Ісус тоді. Бувають, звичайно, бувають, але сьогодні ми маємо робити те, що від нас залежить. Ми маємо бути вірними і посвяченими в тому, що нам, нам від нас залежить. Бо Бог шукає, кого Бог шукає? Чи шукає Він якихось ідеальних, сильних, безгрішних, талановитих? Давайте прочитаємо наступне місце, це Хроніки, друга Хронік шістнадцять дев'ять. Написано, адже очі Господні оглядають усю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане Богу. Бог не шукає ідеальних людей, Він шукає тих, хто віддані Йому, ті, хто готові бути з Ним. Шукає серця простого, скромного, яке готове слідувати за Господом сьогодні. Знаєте, наступний пункт – це така ціна та нагорода від нашої посвяти.
І Ісус, Він показував в своєму житті ідеальну таку посвяту. Він посвятив себе нам, і Він посвятив не тільки зручну частину. Він не казав, що я буду вірним Богові тільки ось трішки. Сьогодні ми часто е, посвящаємо Богові. Хтось в суботу посвящає Богові, приходить сюди. Хтось посвящає, можливо, неділю, хтось інший день, а можливо, і декілька днів. Але чи можна посвятити Богу себе на якийсь процент свого життя? Сказати: Боже, я з тобою по суботам, а неділя, понеділок і так далі, будь ласка, не трогай, це моє. Знаєте,
З Богом це не бажано робити.
якщо ми не посвятимо себе повністю своє життя, то ми не досягнемо чогось більшого. Ми можемо сказати, що прийшовши до Господа, ми сказати, що я ж по суботам був з тобою. Він скаже, ну по суботам і будеш тут в раю. А всі інші, на жаль, в іншому місці. Це, звичайно, я перебільшую, але я хочу, щоб ми зрозуміли принцип, що ми маємо посвятити себе Господу. Знаєте, в Римлянах Павло казав, що ніщо не може відлучити нас від любові Божої, ані скорбота, ані утиск, ані що інше. Посвята Богу – це не найнебезпечніше що місце у світі, чи ж найбезпечніше місце у світі. І знаєте, хоча буває небезпечно, тому що насправді ми переживаємо багато нюансів в житті, але знаємо, що Він уже є в нашому майбутньому. Якщо ми не бачимо сьогодні якихось дій Бога, ми знаємо, що Він є там. І сьогодні, живучи, ми можемо не бачити Його якихось справ, але Він уже є в майбутньому нашому. І тому ми маємо сьогодні робити те, що від нас залежить. І проводячи висновки, хочу сказати, що е, такі питання. Посвята – це не одноразова наша дія, це щоденна робота, щоденна праця, щоденна відповідь так Господу. Це рішення довіряти Йому навіть тоді, коли ти не бачиш повної картини. А ми часто не знаємо, що буде завтра. Сьогодні в мене є такі запитання риторичні, можна сказати. Вони до кожного з вас, і щоб ви подумали про них. Що особисто для мене є посвячення сьогодні? Задайте собі таке питання. Це просто слова чи конкретні дії в нашому житті. Які сфери життя я ще не можу довірити йому повністю? Можливо, це особисте життя, майбутнє, робота, відносини в сім'ї. У яких ситуаціях мені найважче залишатися вірним Христу? Коли на мене тиснуть, коли я не знаю, що буде в майбутньому, коли я втомлений, коли все йде не так. Задайте собі ці питання і пороздумуйте вдома про них. Наскільки я відданий Господу, наскільки я готовий слідувати за Ним? Чи віддаємо своє, своє життя сьогодні Йому? Бо Ісус посвятив своє життя заради нас. Чи можемо ми сьогодні посвятити своє життя заради Нього? Давайте помолимося.
Господь мій і Боже мій, дай нам обрати правильний шлях в нашому житті, мати посвяту йти до кінця, змінити наш розум і укріпити наше серце, нашу віру, мій Господи, щоб довіряти Тобі повністю, Боже. Даруй нам мудрості бути з Тобою, бути близьким, мій Господи, з Тобою, Боже, не, не зневірюватися в сьогоднішньому дні, слідувати за Тобою кожного дня, в кожній рутині, в кожній справі, мій Господи, вибирати Твої правильні рішення. Нехай Твоє ім'я прославиться, мій Боже, Отець і Дух Святий. Амінь.